Голови Полтавської обласної ради Холода Євгена Миколайовича. Дякую. Ще. Звертаюсь до вас, що цей знак був делегований одному чоловіку. Це Цікало Геннадію Анатолійовичу.
Фінансовий шахрай, комуніст.
Значить, я хотів би
І засовує його собі в одне місце. Зрозуміло, то твій факт.
Громаду я поважаю, тому що я народився в Полтаві, я українець і живу на Полтавщині. Тому, хто образився, прошу вибачення. Я ще раз кажу, що цей знак делегувався одній людині.
Ми вважаємо, що цій людині не місце в цьому залі, тому просимо президію вивести його з зала, щоб він не приймав участь.
Вибачайтеся, підіть. Ні, ви вибачте, будь ласка, ви вибачте.
За що саме, які у вас стосунки з Сікаловим, що ви так, ну, вирішили таким способом йому щось?
Що з цим чоловіком у нас давні конфліктні ситуації, тому він принципово мене провокував своїми викликами, викриками і спонукав до цього жесту. Тобто я ще раз хочу вибачитись перед полтавською громадою, тому що до полтавської громади це не має жодного відношення. Це має особисто до одного чоловіка.
За що ви, чому ви прийшли сюди?
Мы не хотим, чтобы Холод стоял у власти.
Чому?
Но я же не буду говорить на камеру.
Чому?
Хочу вибачитись, але хочу зауважити на тому, що це створена спеціальна провокація. Людині з самого початку робили провокації. Робили.
Шановні, я перепрошую, я перепрошую. Я перепрошую.
Доброго дня, шановні громадяни. Мене звати Євген Сачко, лідер та засновник громадської організації «Громадянська
Скільки вам грошей? На гроші візьми. Депутати, бери гроші, бери. Гроші треба, бери. Що ти швиряєш? Так ти ж казав, гроші дай. На, візьми, візьми гроші. Візьми гроші, бери.
Перестань! Вадим, настоящий провокатор.
Йди додому.
Вадим,
Що ти гроші кидаєш? Куди розкидуєшся грошима? Це тобі гроші, ти сказав гроші дай.
Я тебя прошу, иди отсюда.
Давайте беспредел прекратимо.
Все, нема беспредела.
Вибираємо нового лідера.
Нема беспредела.
Где беспредел? Где беспредел?
Сергій Миколайович, скажіть, будь ласка, як так сталося, що у 2012 роках у своїх газетах «Іскра», ви, де були головним редактором, ви звинувачували Матковського у всіх гріхах, там назвали його корупціонером, тюрму саджати, там все, що можна. І потім ви підписали з ним меморандум. Ваше ставлення до нього змінилося?
Це сталося для того, аби такі люди молоді, як ви, мали достойну, гідну роботу, а не вимушені були працювати, наприклад, на Олександра Мамая, що робить сьогодні більшість засобів масової інформації.
Ви звинуватили, що ЗМІ працюють на Мамая. На кого працюєте ви?
Є низка засобів масової інформації, які працюють на Мамая.
Скажіть, будь ласка.
Я працюю на український народ, на українського виборця, на полтавця.